Вітаю, я Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?». В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних міст України, дізнаємося, як живуть різні регіони під час війни та підтримуємо один одного. Сьогодні тема розмови – пункти незламності. Їх активно облаштовують по Черкаській області. В обласному центрі вже створено двадцять один такий пункт. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю, кави, зарядити планшет, ноутбук або телефон, поспілкуватися з рідними. Зараз колеги із Корсунь-Шевченківського розкажуть, що як, яка ситуація з пунктами незламності в їхньому регіоні. Вітаю, Катю. Ну що там у вас?
Мої вітання, колеги! Нині на Корсунщині чотирнадцять пунктів незламності, організованих місцевою владою. Із них на Корсунь-Шевченківську міську громаду припадає сім. У самому Корсуні-Шевченківському п'ять, ще два у селах. У цих пунктах можна зігрітися, підзарядити телефон, випити чаю. Привезли комплектуючі до генераторів. Тож місцева влада обіцяє, що невдовзі у всіх пунктах незламності будуть генератори. Одним з перших пунктів, де ми побували, це пункт незламності на базі багатопрофільної лікарні. Під нього там відвели невелику кімнату. У ній є лава, ліжко, розетки, тумбочка та умивальник. Пригостити можуть не лише чаєм. В лікарні є запаси продуктів швидкого приготування. Також там є Wi-Fi, власна свердловина і генератор. І хоча відключення світла для Корсуня Шевченківського не поодинокі, тим не менш у цей пункт незламності ще ніхто не звертався.
Катю, а чи цікавляться корсунчани пунктами незламності? Чи знають, де вони розташовані, чи знають їхні адреси? До слова, ми провели опитання в нашому телеграм-каналі і маємо такі цифри. Більше половини, п'ятдесят п'ять відсотків черкащан знають, де знаходяться пункти незламності. А що там у вас?
На сторінці Facebook ми провели опитування, чи знають люди, де розташований найближчий до них пункт незламності. сімдесят п'ять відсотків сказали, що так, знають. двадцять один з половиною відсоток не знають. І три з половиною відсотки обрали варіант «Мені не цікаво, де розташований найближчий до мене пункт незламності». Колеги?
Колеги, почули вас, дякуємо, дякуємо і глядачам. Я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Побачимося.